Всіх вітаю, хто зайшов до мене на мій канал. І сьогодні з сестрою вирішила викопати картоплю. Тут невеличка ділянка і картопля називається Беллароза. Цікаво, який ж врожай все-таки дав цей сорт картоплі. Зазвичай це саме кращий врожай у нас дає саме картопля Беллароза. Ну що, Тань, давай тут попробуємо покопати.
Де?
Ось тут.
Отут?
Так, Муся когті точить.
Отут?
Ну так, ось тут з самого початку. Давай. Який ж у нас тут врожай? Навіть, навіть цікаво. Так що. А, горох.
Щось нічого нема.
Ага. Давай ще тут. Давай.
Може, не показуй. Може не
О, непогана картопелька. Це що, тільки одна?
Ну, треба покопати, може, ще щось.
Так. Кажуть, що вона розповзається. Нема щось. Нема? Давай, наступна.
Ех, щось нема.
Ну, що тут у нас?
О, о, дві.
О, О, ще є.
Нема.
От, слідуючий.
О, тут вже більше, гачка. О, ще тут є.
О, з одним кущиком.
Угу.
Дивіться, яка гарна.
Давай. Тут вже менше. Ма, а от. Тут вже гарно. Все.
Вон ще що
Де?
Під одним кущиком багато ось так, а під другим мало. А ще вон той. Тут же під яблунькою.
Ні, ні, є. Все.
Ма. Мелочь, да? Угу. А ні. Є. Ось такий врожай. Оце під одним кущом стільки було. Ну, якби вся така була, то да. Попадається і менше. А яблуко закопуй, хай лежить там.
Угу. Все, більше немає.
Ну, ось на такій невеличкій ділянці. Ось яка картопелька. Оце Беллароза. Ну, попадається, оце, мабуть, що рів'єру ми ще досаджували. Ну так. Не дуже добре, але й непогано.
Чекали краще.
Чекали кращого, да. Це, мабуть, що рів'єра.
Немає.
Оце як попадається отакий варіант. О, там, о, там.
Де?
От тут, отут. Ага. Отак оце стільки картоплі, то хочеться просто взяти і засіяти все тут травою. І не садити ту картоплю.
Не будемо.
Стільки курячого посліду ми ж сюди так погранульовано всипали. А ось такий врожай. А думали, буде гарний. Ну, ось такий. Якось рання картопля в нас росте, а ось ця, що на осінь, не хоче. Шкода. Стільки праці і води. Ну, в цьому році то мало води було, а минулого року тут дуже багато води пішло. Правда?
Угу.
Ну, давай ще копанемо, ще що буде. Все-таки хочеться. Ну, а цю, мабуть, що на посадку, це, мабуть, рів'єра.
Ти думаєш?
Да. А що ж це? Рів'єра.
Ту таку все, а цю велику нашу.
Ми садили рів'єру. Ну, цю зиму. А таку ось таку
Угу. О, дивись.
піде на посадку.
Покажи серединку, от у мене тут вивернувся.
Ну, ось, ну так, але вона мала.
Ну да.
Ну, ми її пізно садили ці.
Угу.
Цю десь садили 20 травня. Ну, от, оце от корчик, оце. Ну, на насіння піде. Що ж робити?
А, мелоч. Ну, буде насіннева. Рання в нас якось росте дуже гарно. Що ж це за нас? Що це?
Урожай.
Насіннева картопля і все. Ну все, я продовжую копати, покажу, що вийшло. Вже залишилось ось небагато метрів по 3-2 рядочка. Але все одно треба копати. А ну, може там буде?
Ні.
Нема, да?
Ні, є трохи.
Покажи. А, також біла. Ну, ось така біленька. Що?
Перерізала.
І то перерізала. Де вона ділася? Це ж два рази підгортали. Жуків травили, збирали. Ні, ми цього року не травили, правда, жуків? Ми просто їх збирали руками. Да. Не було багато жуків, не знаю чого. О, Сонік мурчить на гладіолус. Сонік. Муся. О, іде, іде, королевишна. Так, ну да. Не всі яблука трусили. Це ж треба так. Де ти? Де вона ділася? А, да-да.
Вище.
Да-да, Муся. Прям ця гілочка тебе витримає. Ну все, нема часу, треба копати картоплю. Угу, яблука хочу. Ну, тут гарна була картопля, а тут не дуже. Ну що, викопали ось цієї діляночки картоплю. Це приблизно десь 5 на 3, 15 квадратних метрів. Ну, це більш всього, що як це називається? Рів'єра картопля. Їй було малувато під кущиком. А це Беллароза. Вона дала саме найкращий врожай. Але де-не-де попадався ось такий горох, а де-не-де ось така велика картопля. Ось така. Вона саме більш нас порадувала. Це, мабуть, що не Беллароза, це щось інше. Може, Беллароза просто такий колір дала. Малувато. Кожен рік кажемо, що більш не будемо садити картоплю так багато. Ну, це не це одна із ділянок. Не знаю, можливо, на слідчий рік просто засіємо тут травою і будемо косити.
Стільки праці і так мало картоплі. Ну і пішли копати ще один маленький участочок, маленьку ділянку картоплі. Пішли. Тут всього два рядочки картоплі і приблизно також 5 метрів, але два рядки. Так, 5 метрів на метр. Ось така діляночка. Також садили пізно, приблизно 20 травня. І що ж тут з картоплею? Давай попробуємо. Тут вже остатки садили, те, що осталося у нас. Ну чого? Ну, біла, щось вона погано біла вродила.
Угу. Взагалі погано, нічого нема.
А ну ось цей гарний кустик. Угу.
Мелочь.
Мало, да? А гарний такий кущ був.
Щось не так.
А цей? Ось яке бадилля гарне.
Ще гарні, ну.
Ну.
А де ж картошка?
Що там?
Чого нема?
А, таке щось. Горох. О. Що це картошка?
Буду, може.
Ну що, копаємо далі і побачимо вже, який результат буде. Виключаюсь і допомагаю сестрі копати. Ну ось, із тієї діляночки зібрали картоплю. Ну, приблизно відро. А посадили, мабуть, що кілограм.
Так, такі залишки були.
Залишки садили, це ми купляли рів'єру на ранню. Буде на насіння. Ось, подивіться, яка. Ось. І така є. От одна перерізана навіть. І маленька. Ось така, і середня, ось така. Ну, тут якось краще біла вродила. На тій ділянці краще червона. Тут червоної, звичайно, і не було. Перекопали і хай сохне. Через деякий час ми зберемо мішки і покладемо в погріб. У нас нема погріба, є просто яма, туди і покладемо. Ну що, ще є. Це не вся картопля, ще є декілька ділянок картоплі. У нас по всьому городу розсипана, розміщена, і тому будемо вже наступного разу збирати і іншу картоплю. А ще в нас є картопля Сарпо Міра і Сарпо Уно, яка, кажуть, дасть гігантський результат. Була в мене минулого року, була маленька, 42 картоплинки під кущем, але дуже маленька. Ось така, така, така. Побачимо в цьому році, яка вона буде. Все, до побачення всім. Гарного врожаю. Ну, давайте ще червону попробуємо.
О, ще один доказ, що нам потрібно садити белларосу, червону картоплю.
Ой, перерізала.
Перерізала.
Ой, десь там сховалася. Ось, коротше, десь там є каша. І так далі.
Так, ну ще одна грядочка з червоної картоплі. Подивимось, чи варто садити червону. О! Ну, що вам хочу сказати, що все-таки зелену заберемо на насінневу. Ось скільки її. Так, все-таки на нашій ділянці росте краще червона картопля.
Все.
Більш нема? Ну, копаємо далі.
І копати.